Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема трикутник. Пропоную вам послухати казочку. Жила собі фігура. Ось така. Але вона була дуже сумна, тому що забула своє ім'я. Вирішила фігура піти у подорож, щоб дізнатися, як же її звати. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Ви впізнали цю фігуру? Правильно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає.
Ти хто?
Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитись. Мої куточки за все чіпляються.
Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати.
Вирушили круг та невідома фігура разом. Раптом бачать, геометричні фігури галасують. Не можуть визначити, хто на якій полиці повинен стояти. Вирішили друзі покласти на верхню полицю всі геометричні фігури круглої форми, тобто круги. Дітки, чому фігури різної величини та кольору опинилися на верхній полиці? Правильно, тому що вони всі круги. А чому ви думаєте, що це круги? Бо вони всі круглої форми. На нижню полицю покладемо фігури, які залишилися. Як же ж називаються ці фігури? Ці фігури називаються трикутники. Давайте з вами уважно розглянемо трикутник. Трикутник має сторони, вершини. Вершина трикутника – це місце, у якому сходяться сторони. Та кути.
Давайте полічимо кількість кутів. 1, 2, 3. Трикутник має три кути. Порахуємо сторони. 1, 2, 3. Трикутник має три сторони. А скільки вершин має трикутник? 1, 2, 3. У трикутника три вершини. Отже, діти, чи однакова кількість кутів, сторін та вершин? Так, кількість кутів, сторін та вершин однакова. По скільки їх? Їх по три. Тож, як називається ця фігура? Правильно, ця фігура називається трикутник. А чому ви так думаєте? Тому що фігура, яка має три кути, три сторони та три вершини, називається трикутник. Дітки, чому фігури різної величини та кольору опинилися на нижній полиці? Фігури різної величини та кольору опинилися на нижній полиці, тому що вони всі трикутники. Давайте поглянемо на нашу невідому фігуру з казки. У неї є кути? Так, у неї є кути. А скільки їх? Правильно, їх три. Отже, як вона називається? Правильно, це трикутник. Зраділа невідома фігура, адже тепер вона знає своє ім'я і ніколи його не забуде. Трикутник.
Дітки, давайте допоможемо Олені назбирати овочів для святкової вечері. У перший кошик необхідно покласти морквин відповідно до вказаної цифри. Скільки морквин ми поклали? Ми поклали 2 морквини. А чому? Тому що на кошику зображена цифра 2. У наступний кошик покладемо капусту. Яка цифра зображена на ньому? Цифра 1. Скільки капустин потрібно покласти у цей кошик? Одну. У останній кошик покладемо огірки відповідно до вказаної цифри. Скільки огірків ми поклали? 2. А чому? Тому що на кошику зображена цифра 2. Як ми визначили, скільки потрібно в кошик покласти овочів? Ми подивились на цифру, яка зображена на кошику. Діти, а що ж позначають цифри? Цифри позначають кількість предметів. Молодці, діти! Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!